Імприматура в олійному живописі. Імприматура від італійського імприматура – це перший шар фарби. Термін, що використовується в живописі, який означає кольорове тонування поверхні полотна або картону по вже готовому білому ґрунту. Колір ґрунту в живописі має й інше значення, подібне до камертону в музиці. Так, на сірому ґрунті легше витримати живопис у сірих сріблястих тонах, на червоному і взагалі теплому ґрунті у гарячих тонах, на темному ґрунті у темних тонах тощо. Розвиток імпресіонізму з його живописом алла пріма та пастозними фарбами звів вплив кольорового ґрунту практично на нівець. І імприматура втратила минуле значення. Добрий день! Сьогодні поговоримо про імприматуру. Це відео не претендує на звання наукової праці, не є збіркою законів та правил, воно стосується лише власного досвіду, практичних занять та спостережень. Імприматуру можна назвати важливим елементом підготовки для успішного виконання поставленого собі завдання. Підходить для живопису класичної реалістичної школи. З часом я все частіше замислююсь над її необхідністю. Має значення заздалегідь продумати хід роботи, щоб визначитися, чи необхідна нам буде імприматура і яка саме. Власне, однією з причин виникнення імприматури є той факт, що в процесі роботи на білому полотні виникає оптична ілюзія, яка розбиває ваше уявлення про тон. Бо коли ви кладете фарби з палітри на біле полотно, вони здаються більш темними на білому фоні, і це підштовхує перемішати заміс у світліший, і процес збивається. На палітрі, яка практично не буває чисто білою, ви бачите кольори по-іншому. Тому, можливо, для комфортної роботи треба полотно наблизити до кольору вашої палітри. В такому випадку ваші фарби органічно будуть переходити з палітри на полотно. Наприклад, у вас палітра сірого кольору, тоді ви покриваєте полотно у такий самий сірий колір і комфортно працюєте. Або ваша палітра з світлого дерева, і тоді ви покриваєте полотно у такий самий колір. Відомо, що майстри живопису використовували різні кольорові імприматури. Відомі приклади, коли використовується імприматура різних коричнево-вохристих відтінків, інші віддають перевагу сірим імприматурам. Є любителі яскравих кольорових підкладок. Як визначити, чи потрібна вам імприматура і якого кольору? Для того, щоб вирішити, чи потрібна імприматура, вам треба знати деякі властивості фарб.
Світлі фарби мають властивість ставати з часом трохи прозорішими. Покривати темною фарбою місця під світлими об'єктами немає сенсу, бо білила можуть з часом стати більш прозорими і ваш об'єкт може потемніти на темній імприматурі. Тому треба розуміти, що на темній імприматурі світлі предмети треба писати пастозніше, шар світлої фарби має бути товстішим. Щодо кольору імприматури. Є багато людей, які можуть з легкістю викидати фарби з своєї палітри у смітник. Але не художники. У художника фарби на палітрі можуть чекати його днями і тижнями, збиватися в купи і цілі гірські рельєфи. Фарби сохнуть, вкриваються плівкою, потім плівка розривається і з засохлої купи добувається дорогоцінна нижня крапля ще м'якої фарби. Ця традиція трохи дисонує з правилами роботи художника, де постійно цілком практично стверджується, що палітра має бути чистою, змащеною олією, підігрітою до двадцяти чотирьох з половиною градусів, щоб приємно вкладатися в руку. Не всяка рука витримає палітру з півтора кілограмами фарби більше п'яти хвилин. Тому фарби з палітри або зрушуються на края палітри, або збираються у ємності для подальшого видобування знову на палітру. Ну і ще один варіант. І ще один варіант – це випадкова або хаотична імприматура. Імприматура з відпрацьованих фарб створена з фарб, які залишаються на палітрі, і замість викидання у смітник в кінці робочого дня збираються, перемішуються і отриманим в результаті перемішування кольором покриваються невеликі полотна та картонки для етюдів, пейзажів, пленерів тощо. Ось ви бачите, я збираю з робочої поверхні палітри залишки фарб, перемішую їх до однорідного кольору і покриваю невелике полотно під майбутній етюд. Тут ви можете побачити, як різні заміси з відпрацьованих фарб утворили різні плями на полотні. Такі імприматури підходять художникам натхнення. Вони надихають на створення образів, які можуть з'являтися з контурів випадкових плям. Або такі імприматури можуть бути використані для етюдів природи. Ось ви бачите приклад роботи на подібній імприматурі. Вона створює якусь абстрактну атмосферу роботи. Далі в неї можна вносити нові кольори і створювати пейзаж. Існують художники, яким дуже подобається писати по вже написаних полотнах або імприматурах.
Сіра нейтральна імприматура використовується для написання робіт у сріблястих кольорах. Вона допомагає сконцентруватися на головному в роботі. Підходить для міських етюдів у похмурий день, натюрмортів у майстерні тощо. Спланована імприматура. У випадку, коли ви точно знаєте, які кольори будуть у вашому зображенні, ви можете задати полотну потрібний колір, який працює як камертон. Ось приклад спланованої імприматури. Тут колір фону збирає всі кольори довкола золотистих кольорів шкіри моделі під сонцем. Комбінована імприматура. Якщо у вашій роботі присутня фігура, яку ви плануєте робити на темному фоні, можна застосовувати комбінований підхід. Якщо ви плануєте працювати лесировками над зображенням з світлими частинами тіла, то вам, можливо, краще буде не тільки не робити кольорову підкладку, а навпаки зробити чисто білу основу за допомогою білил у тих містах, де у вас по задумці будуть біленькі руки та обличчя моделі. І вам треба максимально яскраве світло і рівна поверхня. Тоді в цих місцях ми покриваємо полотно шаром білил до досягнення максимально рівної поверхні під яєчко і залишаємо на просушку. Після того, як білила просохнуть, можна пройтися по поверхні тоненьким наждачним папером, щоб вирівняти невеличкі нерівності поверхні та зруйнувати утворену плівку. Довкола частин, які будуть світлими, можна покрити все полотно теплокоричневою або сірою імприматурою. При роботі на темній імприматурі дуже цікаво, що можна намалювати як темними тонами, так і світлими. Дякую за увагу. В наступному відео я вам розкажу про унікальний метод створення неповторного колориту у ваших роботах.